Наземні міни у сучасному вигляді існують вже понад століття і поділяються на два основних типи – протипіхотні та протитранспортні. Ви можете часто почути також, що протитранспортні міни називають протитанковими. Так і є, вони однакові. Спочатку розглянемо протипіхотні міни. Відповідно до назви, вони використовуються для знищення або ураження живої сили противника як унаслідок вибуху, так і внаслідок осколкового поранення. Серед них є осколкові міни, які у свою чергу можна поділити на три широкі категорії. Осколкові міни спрямованої дії, такі як клеймор, використовуються для спрямування осколків у конкретному напрямку для ураження конкретної цілі. Відповідно, вони використовуються у тому випадку, коли нам заздалегідь відомо про розташування цілі. Хоча осколкові міни спрямованої дії мають меншу площу ураження, вони більш сфокусовані на одній цілі, тому ефект від ураження ними є кращим. Радіус ураження від мін кругової дії 360 градусів. Такий широкий радіус максимізує шанс вразити ціль. Стрибучі міни мають невеликий заряд, який при контакті з людиною виштовхує міну, щоб вона детонувала в повітрі, в районі, як правило, поясу, тим самим забезпечуючи при цьому більш широку зону ураження осколками, а також, так як міна вистрибує, вплив землі на міну мінімізується. Протипіхотні міни часто створені таким чином, щоб їх легко було приховати, і оскільки вони містять відносно невелику кількість вибухового заряду, вони можуть бути зовсім невеликими. Таким чином, їх можна зробити важкопомітними, особливо якщо вони закопані в землю або приховані серед рослинності або іншої місцевості, оскільки вони маленькі і легкі. Вони також можуть бути переміщені природними явищами, такими як зсуви або повені. Таким чином, існує ймовірність, що міни не залишаться на місці, де їх було закладено, особливо якщо вони були там протягом значного періоду часу. Протипіхотні міни можуть широко використовуватися як для закладення по периметру місця, де базуються військовослужбовці, так і для індивідуального ураження. У такому випадку міни закладаються на певній ділянці місцевості, наприклад, для організації засідки, або вони можуть бути розміщені в дверному отворі для ураження особового складу, що заходить в певну будівлю. Міни можна встановлювати вручну або засобами механічного встановлення. Їх можна навіть встановлювати з артилерії, ракет або літаків.
Протипіхотні міни, як правило, починають детонувати або під тиском того, хто стоїть на них, або від взаємодії військовослужбовця з дротом. Однак існують протипіхотні міни дистанційного керування, такі як Клеймор, а також існують інші методи, завдяки яким міни починають детонувати. Протипіхотні міни можуть бути виготовлені з різних матеріалів. Хоча метал є найбільш поширеним матеріалом для виготовлення мін, металеві міни можуть бути легко виявлені за допомогою спеціального обладнання. Багато протипіхотних мін були спеціально розроблені для того, щоб їх було або складно, або ж неможливо виявити. Такі міни виготовляють з пластику або деревини, які спеціальне обладнання може не виявити. Протипіхотні міни становлять значну загрозу ще протягом довгого часу після того, як їх було закладено. Тисячі людей гинуть або отримують поранення від них по всьому світу щороку, часто від тих мін, які були закладені під час конфлікту, що стався ще багато років тому. Застосування, накопичення, виробництво та передача протипіхотних мін заборонені державам-учасницям Оттавської конвенції. Однак не всі держави підписали її. Мінні поля можуть маркуватися по-різному – за допомогою загальноприйнятих знаків маркування та за допомогою підручних методів, таких як пофарбовані камені або пляшки, за допомогою будь-чого, що могло б попередити людей про загрозу. Навіть якщо мінне поле не позначене, є деякі маркери, що можуть для вас стати вказівниками того, що поле було заміноване. Ви можете побачити загиблих або поранених тварин. Ви можете побачити самі міни або ж свідчення того, що міни було закладено, такі як борозни. Свідченнями того, що міни було закладено, також можуть стати упаковки або сліди від мін, які детонували. Протипіхотні міни надзвичайно небезпечні, їх можна знайти в усьому світі. Тому шукайте попереджувальні знаки і не чіпайте нічого, що виглядало б підозріло.